Yo, Pierre, you wanna come out here?
Fuck around them bills. Fuck around them bills. Yeah, fuck around them bills. Fucking on your
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі гарна Kia e-niro, це у нас шістдесят чотири кіловати, комплектація преміум. Була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг. Автівочку ми поставили вже на український облік, і вона очікує свого першого власника в Україні. Маємо чистий дві тисячі двадцять перший рік по випуску. Перша експлуатація та реєстрація в Європі була в двадцять другому році, тобто автомобіль двадцять другого модельного року. І має пробіг сто сім тисяч кілометрів. Також на ній перевірявся S O H батареї, має сто відсотків. Дуже гарний запас ходу автомобіль має. Проїжджає десь в таку погоду мінусову, як зараз, до чотириста вісімдесяти кілометрів, а влітку вона буде проїжджати більше як п'ятсот. Це точно та перевірено. І авто ще й без жодного підфарбування. Кому буде потрібно відео з товщиноміром фарби, звертайтесь, надамо на вимогу. Ну і зараз пройдемося трішки по комплектації даного автомобіля. Що ми бачимо? Це у нас дуже гарний сіро-графітовий металік колір. Бачимо, також у нас топова оптика присутня. Заряджається автомобіль по домашній зарядці по трьох фазах. Також присутній у нас тепловий насос. Ну і, звичайно, є С С С два комбо для швидкісних зарядок зі швидкістю біля вісімдесяти кіловат на годину. Також у нас радар з дістроніком та адаптивним круїз-контролем. Камера заднього виду теж присутня. Ну, йдемо далі до салону. Бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Також безключовий доступ, релінги, хромпакет, все у нас присутнє. Гарні дисочки на літній гумі Michelin. Так, безключовий сказав. Що ми ще бачимо по авто? Ось такий гарний комбінований салончик в гарному стані. Це у нас шкіра з тканиною в комбінації йде. Жоден елемент ніде не перешивався, не реставрувався, все таки от максимально збережене. Стан керма теж в ідеалі. Точний пробіг у нас сто сім тисяч сімсот двадцять п'ять кілометрів. Ось бачите, при мінус три температурі авто на дев'яносто відсотків показує чотириста п'ятдесят три кілометри запас ходу.
Маємо також підігріви сидінь, підігрів керма, топова сенсорна мультимедіа для водія, кліматична установочка, ну, все, все є топ. Відразу він-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Стан пройому в ідеалі. Стан дверної карти теж без жодних зауважень. І йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж усе як новеньке, без жодних зауважень. По пройомчику теж все чистенько. Найдрібніша одна царапинка є від паска безпеки. Дверна карта задня теж без зауважень. Вибачайте за сонце, трішки блікує, але хочу вам відзняти ту красоту. Так, шторочка у нас на місці в багажнику, все працює чітко. Так. По пластмасі є пару дрібних царапин, також з того боку не критично. Так, у нас є заводська зарядочка Kia і там у нас ремкомплект, балончик, компресор, жилетки, знак та аварійка. Кажу, знак та аптечка. Кришка багажника без царапин. Ну, з наймінімальнішими якимись дрібними слідами експлуатації. Ось у нас камера ще. Ну, йду до правої сторони. Дверна карта без зауважень. По пройому теж все чистенько, гарненько. Сидіння без зауважень. В гарному стані. Підлокітник, все теж чітко. Ось так виглядає авто з цього ракурсу. По потолочку теж все чисто та гарно. І йду до переднього пасажирського місця. Дверна карта, пройом, стан сидіння, ще раз стан водійського сидіння, також стан керма, ще має той матовий відтінок. По панельці жодних зауважень. Тут теж все гарно. Якісь найдрібніші теж бачу. Трішки є мінімальна царапинка одна. Показуємо все як є. І ще хочу глянути, що там по сервісах воно у нас.
Німецькі машини завжди приїжджають з повною сервісною історією по обслуговуванню. Зараз знайду, покажу, що ми маємо. Перший заїзд автомобіль мав на двадцяти тисячах в двадцять другому році. Потім слідуючий сорок три тисячі в двадцять третьому році, шістдесят одна тисяча кілометрів в двадцять першому році. Ой, двадцять четвертому, я вибачаюсь. В кінці двадцять четвертого року також був на вісімдесят тисяч заїзд і восьмий місяць двадцять п'ятого року на сто шість тисяч кілометрів. Все чітко з печатями, чітко відмічено, що робило, що перевірялося, і якось вони ще замітив, що додатково відмічають якісь основні сервіси на двадцять, шістдесят і сто шість тисяч кілометрів. Ось така чесна, прозора машинка. Уже у нас в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте. Надамо усю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих перевірок, як і усі автомобілі, що знаходяться на нашому майданчику. І чекаємо вас. Дякую за ваш час, за те, що переглядаєте нас. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.